Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав директор комунального підприємства «Подільський регіональний центр онкології» пан Сергій Перегончук. Пане Сергію, радий вас бачити.
Добрий день.
Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу е, сторінку нашого з вами здоров'я, про лікування. Сьогодні ми будемо говорити про одне із найстрашніших захворювань – це рак. І з паном Сергієм ми будемо намагатися вам довести, ну якщо так можна сказати, або поінформувати, це так більш-менш м'яко, що рак, по-перше, це не вирок, рак лікується. Мало того, в нашому регіональному е, центрі онкології рак лікується е, частково, він лікується безоплатно. А сьогодні, в першу чергу, ми будемо говорити про діагностику, про безоплатну діагностику, яку можна і обов'язково треба проходити всім нам. Я правильно сказав?
Все вірно, тільки він не частково, а він лікується безоплатно. Всі наші послуги.
Тобто на, навіть частково треба забирати, да?
Да. Тут і, і таке цікаве слово, чому ми формулюємо як саме безоплатно?
Угу.
Тому що насправді пацієнт не платить, не сплачує за цю послугу, а цю послугу потім центру реімбурсує або ж компенсує Національна служба здоров'я України. Але для пацієнта це безоплатно.
Безоплатно.
Так точно.
Найперше, про що е, ми говоримо, найперше ми говоримо про те, що найважливіше, особливо в такій страшній, в, в такій страшній хворобі, в такому страшному захворюванні, е, як рак, е, це діагностика. І е, як би, як би ви вибудували стратегію, нехай без лапок або в лапках, стратегію діагностики для нас, простих українців? Як би ви, з чого нам треба починати? Як нам треба починати? Скільки разів нам треба починати? Коли нам треба починати?
Все вибудовується абсолютно не для українців, або ж не тільки для українців, а стандартизовано в світі.
Угу.
Є протоколи обстежень, в тому числі і профілактичних обстежень, і цьому слід приділяти найголовнішу увагу. Тому що найбільша проблема, або ж найсерйозніша проблема, що більшість наших пацієнтів, на жаль, це пацієнти з запущеною формою раку, або те, що ми звикли ще чути, що там третя, четверта стадія раку. Це пов'язано з тим, що перша, друга, коли сам рак або пухлина, вона виключно обмежена анатомічним органом або анатомічною зоною, вона пацієнта і не турбує. Тому він на цьому етапі найчастіше не звертається. Чи це або профілактичний огляд, профілактична консультація, або ж це випадкова знахідка під час якихось маніпуляцій або ж обстежень.
Угу.
А для нас, як для спеціалістів, і для громадянина, як, ну, на жаль, потенційного нашого пацієнта, найголовнішим є оця рання діагностика, тому що рак, чим раніше ми виявили, тим кращий потім буде і прогноз. Ще один приклад доведу.
Прошу, прошу, прошу.
Е, наприклад, якщо йде мова про е, захворювання товстої кишки, і рак виявлений на етапі третьої, четвертої стадії, коли вже є, на жаль, розповсюдження в інші органи і системи, то лише двадцять відсотків пацієнтів доживуть до п'ятирічного віку після установки діагнозу виявлення онкозахворювання. І, на жаль, нуль пацієнтів доживе до десяти років.
Угу.
Якщо ж рак виявився, рак товстої кишки виявлено на першій, другій стадії, коли він виключно знаходиться в самій кишці і ще не розповсюдився навколо, то вісімдесят відсотків пацієнтів проживуть п'ять років і двадцять пацієнтів проживуть десять років після цього. Тому оці цифри і ці маніпуляції, що чим раніше, раніше, тим краще, і е, мають місце бути.
А, я, е, наступне запитання, коли, е, коли і як треба проходити діагностику? Я би навіть розділив чоловіки окремо, жінки окремо, тому що у жінок є ще мамографія. Чоловіки також, але там дуже-дуже невеликий відсоток, там, по-моєму, навіть одного відсотка нема, якщо знову-таки відштовхуватися від цифр.
Так, так.
Як тоді от бути чоловікам, жінкам і коли треба проходити, коли треба починати проходити діагностику?
Ці всі матеріали можна знайти в тому числі і на нашому сайті, або ж в літературі, або ж в інших публікаціях.
Ой, пане Сергію, ви сказали таке страшне слово «література». Ви ж розумієте, що коли береш в руку медичну енциклопедію, то на всі букви, всі хвороби все обов'язково в себе знайдеш. Ви ж знаєте.
Так, давайте тоді звернемось до сайту, де чітко викладені протоколи, коли, в якому віці і в якої, в залежності від статі громадянина, він має проводити оці профілактичні огляди. То, що можливо, можна сказати точною впевненістю з абсолютною, що раз в рік людина має проходити рентген або ж флюорографію органів грудної клітини, тобто легень обстеження.
Угу.
Раз в рік людина має робити, рекомендовано їй робити ультразвукову діагностику органів черевної порожнини та заочеревного простору, тобто нирок.
Угу.
В жінок це органи малого тазу і огляд гінеколога, а в чоловіків це сечовий міхур, передміхурова залоза після сорока років і консультація уролога з визначенням простат-специф... рівня простат-специфічного антигену. І, окрім цього, варто робити ще раз на рік загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, електрокардіограму та визначення так званого С-реактивного білку, що є неспецифічним фактором запалення, але в будь-якому випадку його підвищення може свідчити про наявність якогось процесу, який поки що ніяк клінічно не проявляється.
Угу. Е, все, що ви сказали, е, можна отримати направлення на ці всі е, маніпуляції, я так назву, е, у сімейного лікаря.
Так точно. І за, за наявності направлення від сімейного лікаря всі послуги Подільського регіонального центру онкології будуть для пацієнта безоплатними.
Тобто, доста... От.
Е, питання. Деякі е, аналізи можна зробити не тільки в Подільському центрі онкології. Наприклад, той самий аналіз крові або аналіз сечі можна зробити і в інших лабораторіях.
А вже ж і УЗІ, і лабораторні дослідження, і рентген – це вибір пацієнта.
І УЗІ можна зробити. Я, я, от я хочу зрозуміти, я хочу зрозуміти і уточнити. Знаєте, напевно, частина наших глядачів і слухачів думає, що е, рентген або аналіз крові в Подільському регіональному центрі онкології інший, або його роблять інакше, або, можливо, з якимись іншими реактивами, ніж, наприклад, це роблять в лабораторії на іншій вулиці, скажімо, або в іншому е, нашому районі міста. Це так чи ні? Це знову-таки міф.
Так.
Тобто, в будь-якому випадку, підхід і протокол взяття того чи іншого забору, не забору і, і проведення лабораторії досліджень, вони практично прописані і вони однакові.
Взяття і проведення. Так. Так. Так, всі послуги з охорони здоров'я, вони є ліцензованими, потребують ліцензію для свого господарського впровадження. Відповідно, всі ліцензіати мають дотримуватись одного і того самого протоколу і одного того самого стандарту.
Угу. Ну і інакше вони просто ліцензії не отримують і не зможуть це проводити.
А вже ж, а вже ж.
Е, ще один момент. Ем, окей, ми пішли до сімейного, ми домовилися, ми попросили. Сімейний лікар нам видав е, список всіх аналізів, які ми маємо пройти. Я маю на увазі, так як ви сказали, один раз на рік. Е, в тому, от в такому випадку, яка статистика, якщо взагалі вона є, статистика виявлення на ранніх стадіях ем, захворювання?
Давайте, щоб було більш практично або ж прийнятливо, сприйнятливо, вірніше, для наших слухачів, наведемо практичний приклад.
Угу.
Вчора я був з візитом в Могилів-Подільському територіальній громаді, в окружній лікарні інтенсивного лікування та в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Разом зі мною, ну чи ж в, те, в той же самий день, спеціалісти нашого центру, а саме онкогінеколог, мамолог та е, онколор перебували там з оглядом пацієнтів.
Угу.
Е, за цей час було оглянуто вісімдесят шість громадян. Ну, якщо я не помиляюсь, то... А, ще дерматолог був, який оглядав пацієнтів з захворюваннями шкіри або ж підозрою на захворювання шкіри. Було оглянуто вісімдесят шість пацієнтів. Ті стани, які є передраковими, тобто умовно, потенційно, які можуть бути раковими, було двадцять сім громадян. І з цих двадцяти семи громадян безпосередньо е, онкоутворення було виявлено у дев'яти громадян.
Якщо брати так, двадцять сім громадян від загальної суми – це майже тридцять відсотків, а дев'ять громадян, у яких конкретно було, це десять відсотків.
Так.
Ну, від загаль... вісімдесят сім, я до дев'яноста, щоб легше рахувати.
Да, звісно ж, це були, ну, знову ж таки, умовно, ті люди, які прийшли, тому що вони або ж насторожені, або ж віковий ценз, або ж якийсь ще є фактор ризику, в тому числі, можливо, спадковість. Вони всі прийшли, перевірились, і отакі дані ми отримали.
Е, ще раз хочу запитати і ще раз хочу акцентувати. От ви сказали про Могилів-Подільський. Ви там були, були ваші спеціалісти. Е, весь цей огляд, він відбувався безоплатно за наявності направлень від сімейного лікаря, які мають мешканці Могилево-Подільського, які обрали собі сімейного лікаря, який знаходиться в Могилеві-Подільському.
А вже ж. Направлення від сімейного лікаря. А вже ж.
Тобто я ще раз це проговорю спеціально для того, щоб дати розуміння нашим глядачам і слухачам, що немає зв'язку обов'язково Вінниця і обов'язково з Вінниці треба щось отримати, щоб в Вінниці, в вашому центрі, знову-таки пройти оце лікування і пройти ці всі обстеження.
Е, так, і окрім того, ми ж постійно проводимо певну інформаційну і методичну роботу з спеціалістами е, в територіальних громадах. І вони мають затверджений департаментом план візитів наших спеціалістів. Я навіть озвучу для прикладу. другого лютого, другого лютого в Козятині був лікар-мамолог та лікар ультразвукової діагностики, які проводили обстеження. шістнадцятого лютого, наприклад, в Махнівці буде так само онколог-мамолог та лікар ультразвукової діагностики. Якщо ж мати на увазі якісь додаткові методи обстеження, то в нас є пересувний рентгенівський мамограф «Квітка», який проводить своє обстеження.
Угу.
Ось у нас п'ятого-шостого лютого він був в Літині, восьмого-дев'ятого лютого в Вапнярці, тобто сьогодні в Вапнярці, дванадцятого-тринадцятого лютого в Глухівці, п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого Сутиски. Цю інформацію ви можете знайти на нашому сайті, так, в соціальних мережах, на нашій Фейсбук-сторінці, за допомогою нашого чат-бота теж отримати цю інформацію.
Це відкрита інформація. Угу.
А відповідно ті лікарі, ті лікувальні заклади охорони здоров'я територіальної громади, вони так само мають цей графік і вони е, інформують своє населення про те, що будуть паці... спеціалісти з Вінниці, які будуть проводити цю діагностику.
Угу. Це говорить про те, що не обов'язково їхати для е, огляду, для е, річного огляду або просто для огляду, профілактичного огляду, не обов'язково їхати е, до Вінниці, а можна подивитися по графіку і побачити, коли у вас або найближче до вас буде спеціалісти або техніка.
Профілактичного огляду, так. Абсолютно. Да, тому що і ми в цьому зацікавлені, як профільний заклад. А окрім того, зрозуміло, що пацієнту важко спланувати свій візит в Вінницю, особливо ті територіальні громади, які віддалені від Вінниці. Тому ми намагаємось усіляко спонукати і створювати умови для того, що якщо пацієнт не приїздить до нас, громадянин, перепрошую, то ми завітаємо в його територіальну громаду.
Угу. Е, тепер питання стосовно технічного забезпечення. Що і як, що, вірніше, у вас з'явилося, ну, якщо взяти, наприклад, двадцять третій рік. От двадцять третій рік, що у вас, чи було у вас якесь оновлення обладнання? Чи я знаю, наприклад, свого часу ми говорили про унікальні е- речі, які у вас є, встановлені, працюють і так далі, так далі, так далі. Тому що, знову-таки, рак – це високотехнологічне захворювання, і його треба лікувати вістрем науки і вістрем технічного прогресу. Що у вас з технікою?
Так і є. Лише єдине, що я хотів би ще додати, що цей процес, він є динамічним і він відбувається постійно. Окрім того, в певних напрямках ми вже змушені, чи а врешті-решт не змушені, а це нормальна ситуація, коли ми абсолютно на рівних наразі маємо конкурувати з приватними медичними закладами. І якщо в Подільському центрі онкології відсутній, наприклад, лінійний прискорювач, відсутній рентгенівський цифровий мамограф, рентгенівський рентген, чи ж відсутня лапароскопічна стійка, чи ж відсутні якісь хіміотерапевтичні препарати, ми вже будемо поза конкуренцією.
Угу.
Тому це, це вимога ринку, це вимога Національної служби здоров'я України для нашого з ними контрактування. І на сьогодні ми забезпечені, наприклад, двадцять третій рік, пуск лінійного прискорювача і його активна робота. Ми закупили лапароскопічну стійку для хірургічного відділення сучасну. В цьому році ми вже закупили ще одну лапароскопічну стійку. Ми постійно проводимо покращення нашого апаратної складової відділення анестезіології для того, щоб пацієнти краще переносили наркоз, легше, і щоб їм було це проходило якомога спокійніше для них і безболісніше.
Угу.
Окрім того, ми закупили е, те обладнання для хіміотерапевтичного відділення, наприклад, лінійні насоси, які дозволяють чітко, дозовано, з запрограмованою швидкістю вводити хіміотерапевтичні засоби, що для пацієнта є вкрай важливо. І це відбувається постійно, тому що це наша конкурентна особливість, і це те, на чому ми маємо і акцентувати нашу увагу при допомозі пацієнтів. Насправді, наразі немає різниці, чи це приватний заклад, чи це комунальний заклад. Рівень надання допомоги набагато, я б сказав, що на, наразі краще в нас, тому що раніше були проблеми з обладнанням, ми їх зараз вже всі влаштували і усунули, вирішили, а спеціалісти в нас, всім відомо, що і найкращі.
Вирішили. Угу. <laughs> Пане Сергію, окей, оновлення онкоцентру, оновлення обладнання, воно іде постійно, як ви сказали.
Стосовно ще одного, це, напевно, такий особливий аспект, окремий, але дуже-дуже особливий аспект. Я маю на увазі ваші досягнення в лапароскопії і в реконструктивній та пластичній хірургії. Тому що це також питання, яке цікавить, можливо, навіть в більшу чергу цікавить жінок. Як я буду виглядати, яка якість життя у мене буде після того, як я от, е, буду у вас лікуватися.
Угу. Якщо мається на увазі реконструктивна операційна активність або ж оперативна активність, це вперше за все впроваджується безпосередньо лікарем-спеціалістом.
Угу, угу.
Тому наші спеціалісти із мамологічного відділення, із хірургічного відділення, відділення голови і шиї постійно самовдосконалюються, і ми усіляко сприяємо тому, щоб вони проходили навчання, в тому числі і за кордоном, і покращували свої практичні навички. Завдяки тому, те, що у вас була в гостях Жанна Вікторівна Близнюк, і вона проводить наразі сучасні реконструктивні оперативні втручання і з кістковою системою, і з е, органами е, голови та шиї, тобто шия, язик, щоки, губи, ну, я умовно так називаю, але воно все відбувається постійно, і в тому числі ті оперативні втручання, які раніше були для Вінниці чи ж недоступними, чи ж мало застосованими.
Угу, угу.
Наприклад, нас хірургічне відділення завдяки лапароскопічному обладнанню провело цього року субтотальну дистальну резекцію шлунку. Це досить об'ємний, об'ємне оперативне втручання, і пацієнт на четвертий день був виписаний додому в абсолютно, ну, якби самостійно обслуговуючому стані і продовжив, ну, подальшу терапію вже за повторного візиту, але вже відновившись вдома.
Угу, угу.
Тобто це дійсно дає нам можливість і покращувати якість обслуговування пацієнтів, і мінімізувати ті потенційні побічні ефекти або ж ускладнення, які могли бути при звичайній, ну, в даному випадку відкритій операції, або ж за умови там, ну, я, вибачте, грубо скажу, ну, там видалення частини язика раніше, на жаль, це призводило до серйозних погіршення якості життя пацієнту. За допомогою реконструкції пацієнт через два тижні їсть, п'є, спілкується, абсолютно повноцінно веде життя.
Угу. А, ще одне питання, питання підтримки пацієнта, ведення пацієнта і родин пацієнта як до моменту, наприклад, поступлення до вас, і під час, і після. Тобто, як ви ведете і пацієнта, і родину. Я ж знаю, і ми про це з вами говорили, у вас школа пацієнта. Якщо я не помиляюся, правильно називається, да?
Так, так, все вірно.
Школа пацієнта, е, і навіть є чітко визначений день е, з різних, е, з, з різними спеціалістами, які приходять на цю школу пацієнта і які ведуть розмову з родичами пацієнта, тому що, знову-таки, людина міняється і ситуація міняється.
Ситуація міняється, а найголовніше, що міняються умови щоденного життя, побуту пацієнтів, а в тому числі і їх родичів. І дійсно, за умови наявності окремого відділення клінічних психологів, так, вони проводять роботу з пацієнтом, починаючи на амбулаторно-поліклінічному етапі і стаціонарному етапі продовжують його. І в тому, в цьому випадку і пацієнт сам може звернутися по допомогу психолога, але разом із тим, якщо лікуючий лікар, чи то онколог, чи то хірург, чи то лор, бачить, що пацієнту необхідна психологічна підтримка, психологічна корекція, може призначити цьому пацієнту консультацію клінічного онколога. То ми звернули увагу на те, що іноді не просто пацієнт, а і родичі пацієнта звертаються по таку консультативну допомогу.
Угу.
Тому і виникла ідея створення цієї школи пацієнта, щоб, по-перше, надати цю соціалізуючу функцію, мабуть, так буде правильно сказати, і для самих пацієнтів, і в тому числі для його родичів, тому що кожний третій четвер місяця в нас, знову ж таки, анонсується на сайті проведення школи психологів, школи пацієнта, я перепрошую, тематика школи пацієнта.
І адаптативну. Угу.
В нас на кожній школі пацієнта є запрошений спікер зовнішній, чи ж то соціальний працівник, чи ж то, ну, наприклад, в нас же був працівник патанатомічної служби, був представник психологічної служби зовнішньої нашого центру, і вони таким чином максимально адаптують пацієнта і його сім'ю до подальшого життя, подальшого побуту.
Угу. Дякую вам. Е, ще раз хочу окремо абсолютно зробити акцент для наших глядачів і слухачів. І хочу сказати про те, що, по-перше, ми сьогодні говорили про безоплатні послуги та діагностику в нашому рідному Подільському регіональному центрі онкології. І про це нам розповідав директор пан Сергій Перегончук. І ще раз хочу зробити акцент на тому, що, маючи направлення від сімейного лікаря, всі процедури, саме ті, які вам необхідні і які, які вам випише, пропише або назначить, вірніше, сімейний лікар, ці процедури і ця діагностика, і робота взагалі з вами, консультація, так, дякую, в регіональному центрі безоплатні.
І консультації так
І запам'ятайте, на останок хочу сказати, рак не вирок. Тому е, абсолютно, е, абсолютно підтримую і декларую, що щорічно ми, чоловіки і прекрасні жінки, маємо проходити діагностику, е, знову-таки за направленням е, наших, наших сімейних лікарів. І саме таким чином ми зможемо продовжити якісне своє особисте життя, можемо, зможемо продовжити максимально довго. Ну, практично, як то кажуть, до ста двадцяти років як мінімум.
легко.
<laughs> Дякую вам, пане Сергію.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.